Стріляють із лука, грають у баскетбол на кріслах колісних, у бочу та крутять педалі на хендбайках. Тренуються всі, незалежно від досвіду чи стану здоров'я, адже ці вправи не тільки про фізичну витривалість, а й про віру в себе.
Відновлення через спорт є один з найбільш ефективніших відновлень, які може проходити ветеран чи військовослужбовець після поранення, травми, захворювання. Чому? Тому що спорт створює умови, де людина набуває якомога швидше спроможності в новому тілі після поранення, травми, так як фізичної, так і психологічної. Тобто ми буквально стаємо впевненіші в собі.
Серед інструкторів Руслан Сергійчук, ветеран із серйозними ураженнями очей. Після вибуху міни у дві тисячі чотирнадцятому зір суттєво погіршився. Втім, чоловік не тільки повернувся до активного життя, а й став тренером зі стрільби з лука.
Це насправді такий виклик для себе я зробив, бо розумію, що стрільба, якісь точні види спорту, це пов'язано, ну, якби з зором, це основний який виклик. Але в той же ж момент є деякі мови, які можна адаптувати. Да? От якщо говорити про стрільбу з автомата, то е, ось стрільба з лука – це стрільба. Це все саме стрільба, просто тут інший приціл, інше цілення і все, але та сама. Це медитація, це йога в світі адаптивного спорту взагалі. Так? Тому я для себе підібрав цей вид спорту як лучний саме, бо вже там не можу в меншій мішені стріляти. Якщо працюємо з ветеранами, то це адаптувати їх до цього. Хтось може одною рукою тягнути, хтось не може однією рукою, тоді доведеться зробити так, щоб людина стріляла зубами. Що можливо це зробити, спеціально перелаштувати.